Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні нас з вами запросили на огляд рідкісного посуду. А тому демонструю вам чайні пари. Рідкісні. Будь ласка, максимально присутні елементи позолоти. Показую клеймо. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки минулого століття. Будь ласка. В наявності дев'ять чайних пар. Хто буде цікавитися, ціна за одну чайну пару двісті сімдесят гривень. Частина чайного сервізу. Називається «Золота нива». Присутньо багато позолоти. Сусальне золото двадцять чотири карати. Повністю в новому стані. Його комплектація: чайник, мається цукорниця, дуже легенький в руках, молочник, цукерниця та шість блюдець. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки минулого століття. Має перший сорт. Окремо речі не продаються. Ціна за таку комплектність п'ять тисяч п'ятсот. Будь ласка, під даним відео буде посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, замовляйте. І обов'язково підписуйтеся.
Чайний сервіз. Рідкісний. Зверніть увагу на деколь. Досить багато, букети квітів. Стан його ідеальний, але не новий. Клеймо вербілки, перший сорт. Комплектність чайник, цукорниця та шість чайних пар. Ціна за чайний сервіз дві тисячі гривень. Кобальтові чайні пари. Набір складається із шести чайних пар. Називається колосок. Кантик типу позолоти у вигляді колоску, як на чашечці, так і на блюдечку. Клеймо демонструю ел еф зет. Ціна за комплект три тисячі гривень. Одна чайна пара п'ятсот гривень коштує. Повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, звертайтеся. Має другий сорт. Набір для узвару. Досить рідкісний. Має підглазурний розпис. Комплектація таця. Об'ємний глечик. Миска. Можливо, для вареників з вишнями, можливо, для чогось іншого.
Чайна пара. Чашки досить об'ємні, орієнтовно на триста мілілітрів. Такі великі масивні блюдечка. Та п'ять чашок. Клеймо Будянський фаянсовий завод, Буди, сімдесяті роки минулого століття. Повністю в новому стані. Ручний розпис. Досить рідкісний. Хто буде цікавитися, ціна такого набору чотири тисячі п'ятсот. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ну а я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!